Василь Ільницький. Журналістика на зламі тисячоліть. Бібліографічний покажчик презентували у обласній бібліотеці імені Федора Потушняка в Ужгороді. Автора вважають одним з фундаторів новітньої журналістики Закарпаття.
Я читав всі статті, всі інтерв'ю. Фактично це було джерело демократичних інформацій, принципів, формування мого світогляда громадянського, особистого, сформовано в тому числі і газетою «Фест». А особисто я познайомився з Василем Івановичем, навірно, десь років уже десять назад. Створили громадську організацію «Мементо Белум», «Пам'ятай війни». І фактично останні сім років ми займаємося дослідженням військової історії, ми шукаємо військові цвинтарі, їх відновлюємо, ми їздимо на військово-меморіальні акції, події по всій Європі, на конференції, де доповідаємося на... Зараз ми учасники європейського грантового проєкту «Від Альп до Карпат», де ми говоримо, пропагуємо нашу історію.
Це видання присвячене шістдесятип'ятиліттю, своєрідна мапа творчого життя Василя Ільницького. Це не просто книга про журналіста, а історичний документ про розвиток медіа на Закарпатті.
Закарпатська обласна універсальна наукова бібліотека імені Федора Потушняка має три бібліографічні серії. Це «Культура краю в особах», «Корифеї Закарпаття» і одна із найновіших серій – це «Закарпатська публіцистика в іменах. Бібліографія». Ця серія виникла в дві тисячі чотирнадцятому році і вже в цій серії є чотири видання. Це бібліографічні показчики про журналістів. Двоє – це виключно журналісти.
Від заміток про життя краю до глибоких історичних досліджень. У покажчику тисяча сто сорок п'ять бібліографічних позицій, що відображають творчий шлях публіциста. Серед його авторських збірок «Штрихи нашого часу», «Перші особи», «Обереги криниці знань» та «Публіцистика українського фронтиру».
Робота тривала досить е, довгий період, тому що е, вперше цей бібліографічний покажчик містить не тільки публікації, які були видруковані у газетах, журналах, розміщені на сайтах, а оскільки я починав свою творчу кар'єру на обласному телебаченні, то я зберіг і декілька десятків, скажімо, сценаріїв я з власних програм.
Покажчик містить передмову колеги-журналіста, письменника Шевченківського лауреата Мирослава Дочинця, також кілька розлогих інтерв'ю з ювіляром, обкладинки книжок, фотоблок, додатки та іменний покажчик. Видання слугуватиме і джерелом для дослідників та всіх, хто цікавиться журналістикою і історією Закарпаття.